Коротко, я дуже рада, що ці стіни вже мають таких хазяїв, як Василь і ви. Тому що воно не використовувалося, це приміщення, воно епізодично використовувалось. Але я вважаю, що це в нього така аура у всього цього, цієї будівлі і нашого кінотеатру. І я думаю, що і у цієї, у цього приміщення, що тут повинні бути якісь позитивні добрі ідеї. І справа не тільки в тому, щоб протистояти або страху, або ворогам, в тому, щоб творити щось позитивне, прекрасне, мале приміщення. Але ми будемо раді, якщо ви будете відвідувати і кіносеанси, і наші там всі заходи, які у нас є. Ми стараємося для вас, ми дуже любимо могилянців, тому що це велика частина нашої аудиторії, нашої кіноаудиторії. Я бажаю вам успіхів, і я хочу, щоб Василь це очолював позитивно, конструктивно, нонконформістськи і дуже з великим успіхом.